Ну що ж, брага відбродила. Як бачимо, от вона такий має вигляд. Трошки біловата від дріжджів, ну це не страшно. І через сито. У мене тут трошки тісно. Тому вибачайте, це знімаю, в котельні стояла брага. Відсіджую від густого і починаю перегонку. Почали ми нову нашу перегонку айви. Айви було мало, додав цукру, збродив, переганяю. В діоптрі мідний пеш. І зараз зверху я засипаю мідну засипку. Саморобні мідні пружинки. Я їх мав використовувати от в царзі, але вирішив все-таки використати шолом свій. І зараз засипаємо засипку мідну. Ну що ж, засипали. Якраз цей конус нержавійки з два на чотири майже весь заповнений. Почав текти наш айвовий дистилят. Він, яке айвовий, він більше цукровий. У нас в кубі дев'яносто. Тут мідна засипка. Мідна засипка десь ось до цієї пори. І зверху шолом.
З конусом, поворот і холодильник. Чому мідна засипка? Тому що шолом сам не забирає всю, всю сірку з дистиляту. Шолом хорошо працює тільки без засипки мідної, тільки в зв'язці з мідним холодильником. А без мідного холодильника мусить бути ось ця така мідна засипка. Почав відбір. Чуть-чуть, буквально капельку, я відкапав на голови, вони там саме-саме перших, там буквально двадцять-тридцять мілілітрів, і почав відбір. Що сказати про е, саме сусло, про бражку. Бражка була зайве, е, і я її закислив. І я її закислив трошки засильно. І вона довго бродила. Але я зараз от попробував, понюхав, капелька гулів вийшла, перехідних мало. Тобто кисла брага дає менше перехідних. Перегонка в мене йде на двох комфорках. Розганявся, включав тен на кіловат, а перегонка буде на двох комфорках. На дворі холодно, на дворі біля двох-трьох градусів плюс. Я повідкривав вікна, переганяємо з повітряною дефлегмацією на повільному нагріві. В кубі дев'яносто три і дев'ять йде перегоночка. Десь вже півтора-дві години, десь біля трьох літрів відібрали. Я собі накапав на пробу трошки. Попробувати, що йде. І мушу вам сказати, що досить непогано. Досить солодкий, а айва відчувається, ну, безподобно просто. Айва кислинка, терпкість легенька. Аромат айви, смак такий айвовий. Після смак такий холодок йде по, по піднебінню. Класно. Це при тому, що ще буде секретна друга перегонка, де цей смак стане більш виражений. Класно. Продовжуємо.
Так, що ми маємо? Ми маємо вже в кубі сто градусів. А можливо, йде якесь повернення. Не знаю, не видно. Але я набрав вже десь літрів п'ятнадцять приблизно. Зараз перекину ту баночку. Поміряв міцність, а все-таки йде укріплення весь перегон. А міцність тридцять п'ять, а мені треба набрати хоча б менше, чуть менше тридцяти, щоб було. Тому тисну воду з нього. Легенько на тій самій швидкості, дві комфорочки газових. З часом швидкість падає. Но я таки доб'ю його водою дистильованою звідти з куба. Може, ще якась ароматика прийде. Я не хочу розводити його потім простою водою. Доб'ю до тридцяти. Я порахував, треба десь дві з половиною літри. Ще водички прикину приблизно. Ну, можливо, три. То це ще півтора години я буду тиснути.
А поки що дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на каналі.